Пройти успішно співбесіду в Німеччині в мене вдалося. Позавчора я спілкувався з одним тім-лідером, да, вона набирає собі в групу практикантів, і я ось отримав від неї пропозицію пройти практику, але не все так просто, тому що знову включається бюрократія. Тепер я маю отримати дозвіл від джоб-центра на цю практику, тобто треба заключати додатковий договір для того, щоб просто безкоштовно йти практикуватися там. Все настільки заплутано тут, чесно кажучи, тому що у нас було би як? Якщо я людині сподобався, вона б сказала: у понеділок виходьте, подивитеся, як ви, як ми тут працюємо, як тут все влаштовано, і потім уже, якщо що, то будемо шукати вам вакантне місце. Тут все інакше, тобто я пройшов співбесіду, зараз я отримати е, маю пропозицію від неї, потім цю пропозицію відправити в джоб-центр. Джоб-центр має заключити якийсь тристоронній договір із цим всім. Після цього я, там є спеціальні дати, коли мені відведені години, все там чітко має бути. Я йду на цю практику, і далі взагалі мені невідомо, чи я через півтора місяці йду на роботу, чи буду там мати якусь пропозицію, чи не буду, і взагалі, що я в результаті отримаю. Ну, хоча б, якщо все складеться, я спробую нову професію для себе на смак і сподіваюся, що в ній я зможу знайти себе.